Так, що за клас? Не чую. Не чую. Бетел, Бетел, Бетел. Добре, що продаємо?
Сквер Марії Терезії наповнився дитячим галасом. Учні ліцею при Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі «ТеоБенд» улаштували благодійний ярмарок. І тривав він за всіма канонами. Хоч цьому й намагався завадити дощ.
У нас сьогодні осінній ярмарок, ми збираємо гроші на ЗСУ. Ми все робили самому, що у нас на столі. У нас дуже багато грошей, ми купляли, їли і збирали на ЗСУ.
А ти що сам готував на ярмарок?
Я готувала круасани.
Які?
Ну там звичайні круасани, просто там іде салат, помідори і сир, і котлета.
Я сьогодні приніс дубайський шоколад, шоколадки там.
А це що ти зараз?
А це я продаю круасани з шоколадом і тістечко.
Чому ти це робиш?
Ну, щоб продати і щоб всі гроші пішли на ЗСУ.
Я принесла вироби, браслети, колечка і чокери з резинок. Наш клас приніс попкорн, печиво, жалейки, ну і багато ще.
Що тобі найбільше подобається на цих ярмарках?
Що тут можна купити все, що захочеш, і деколи ти можеш у свого класу взяти щось з дуже великою знижкою.
А це вже і про фінансову грамотність, яку школярі на практиці застосовують під час таких ярмарків. А ще про навички рекламіста, менеджера в просуванні своїх виробів. Ось хлопці продумали цілу концепцію прилавка імені блаженного Петра Павла Ороса.
Я із своїми друзями вирішили відкрити такий на нашій ярмарці такий прилавок блаженного Петра Павла Ороса, в якому ми продаємо нашу продукцію, наших рідних, які ми разом сердечно виготовили. За таку невеличку символічну ціну. Нам таке діло взагалі подобається. Так. І це ми все робимо на прославу Господа.
А чому так назвали?
Тому що ми просимо для наших воїнів та захисників заступництва нашого блаженного Петра Павла, який За нас молиться за всіх на небі. І за наших воїнів треба теж, щоб він молився.
Участь у заході взяли 19 класів ліцею.
У нас благодійний ярмарок, призначений для того, щоб зібрати кошти для машину, для капелана, щоб виконувала потрібні завдання у війні з нашим історичним ворогом. Дуже діти долучилися. Я би навіть сказав, що порівняно з тими ярмарками, які були в нас в попередні роки, то з кожним разом ентузіазм тільки зростає. Ну і хороша можливість для самих дітей долучитися до доброї справи. Дуже приємно, що багато батьків долучилися до цієї ярмарки і своїм прикладом показують дітям, як потрібно брати участь у благодійних справах.
Кількагодинний ярмарок і школярі зібрали понад 100 тисяч гривень на потреби військових.